Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Як повідомляє Трибуна.ком, Динамо насправді не цікавиться атакувальним півзахисником Вуковара Робіном Гонсалесом, про що раніше повідомляли хорватські ЗМІ. 26-річний колумбієць виступає у складі Вуковара з лютого 2020 року. Разом із командою він пройшов шлях від виступів у третьому дивізіоні Хорватії до виходу у вищу лігу. У сезоні 2025-26 Робін Гонсалес провів 6 матчів у складі Вуковара, у яких відзначився трьома голами. Правий вінгер «Динамо» Кирило Пашко став гравцем Лехії. Інформація про це з'явилася на офіційному сайті польської екстракляси. 19-річний український футболіст внесений у заявку команди на сезон 2025-26. Офіційно про перехід Кирила Пашка в Лехію клуби поки що не повідомляли. За інформацією порталу Трансфермаркт, Кирило приєднався до складу Лехії на правах річної оренди. Нагадаємо, що у липні цього року польський журналіст Пьотр Потемпа писав, що український вінгер може приєднатися до Лехії на правах оренди. Шахтар продовжує роботу над трансфером атакувального півзахисника Греміо Габріеля Меки, повідомляє Тато Таке. Фабріціо Романо повідомляє, що пропозиція гірників складає близько 15 мільйонів євро, щоб отримати гравця у 2026 році. Своєю чергою Тато Таке відзначає, що Шахтар запропонував 12 мільйонів за 17-річного бразильця і наразі перемовини продовжуються. Мек дебютував за Гремію у січні 2025 року, але майже одразу отримав перелом правої щиколотки і відтоді не грав на дорослому рівні. На рівні Ю-20 минулого сезону він має 13 матчів та 3 голи. Перехід лівого півзахисника Полісся Олександра Назаренка у Шахтар в обмін на Єгора Назарину не відбудеться, повідомляє Тато Таке. За даними джерела, клубам не вдалося домовитися про перехід цих гравців. Вінгер Полісся Бені Макуана залишив Україну, повідомляє Тато Таке. За даними джерела, наступний сезон він проведе у чеському Яблонці. Є ймовірність, що це не останній гравець з УПЛ, який підсилить чеський клуб в це трансферне вікно. Другу половину минулого сезону Макуана провів в оренді в ЛНЗ, за який зіграв 6 матчів та забив один гол. У поточному сезоні він не грав в офіційних матчах. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський повідомив, що чеський Яблонець робив пропозицію стосовно півзахисника Кривбаса Єгора Твердохліба.
Цитата: «З того, що я знаю, Макуана, напевно, не останнє придбання Яблонця у це трансферне вікно. Зокрема, маю інсайт, що чеський клуб робив абсолютно конкретну пропозицію Кривбасу за Єгора Твердохліба. Ціна була 800 тисяч євро. Це майже вдвічі менше клаусули, яка прописана у його контракті з Кривбасом. Криворізький клуб відмовив. До речі, він робив те ж саме у випадку з ЛНЗ, який пропонував приблизно таку саму ціну, сказав Співаковський. 24-річний Твердохліб у поточному сезоні провів 5 матчів за Кривбас в усіх турнірах. В його активі 3 голи і 2 асисти. Лівий захисник Страсбурга Едуард Соболь перебуває у сфері інтересів Стандарда, повідомляє бельгійський журналіст Саша Тавольєрі. За інформацією джерела, клуб Ліги Жупіле проявляє конкретний інтерес до 30-річного українця. Переговори між сторонами тривають. У січні 2023 року Страсбург заплатив Брюгге за Соболя 2,5 мільйони євро. У минулому сезоні він віддав один асист у 13 матчах. Металіст 1925 хоче придбати центрального захисника Крузейро Бруну Ферейру Алвеса, повідомляє Глобо. Нещодавно представники гравця надали раді директорів клубу пропозиції від харківського клубу, але ті проаналізували його та відхилили. 20-річний бразилець нещодавно продовжив контракт до 2030 року, в якому прописана клаусула для міжнародних трансферів у розмірі 100 мільйонів євро. Алвес поки що не дебютував за Крузейро на професійному рівні, але уже потрапляв в заявку клубу. Минулого сезону він провів 27 матчів на рівні Ю-20, забив 2 голи та віддав 2 асисти. Колишній центральний захисник Вердера Іван Єрмачков отримав пропозицію від Кудрівки, повідомляє Футбол 24. Гравця в команді особисто хоче бачити головний тренер Василь Баранов. Сторони можуть підписати контракт на один рік. Нагадаємо, Вердер оголосив про припинення співпраці з Єрмачковим 1 вересня. Іван до літа 2022 року перебував у структурі Колоса, а потім приєднався до Вуперталя Ю-19, з яким і перейшов у другу команду Вердера у липні 2024-го. У першій половині сезону 2024-25 Єрмачков грав тільки у товариських матчах Вердера 2, а у січні цього року клуб віддав його в оренду у клуб регіональної ліги Вікторія Берлін. На рахунку Івана два матчі за збірну України Ю-20 і 6 ігор і 1 гол за команду Ю-19. Лідс і Ньюкасл продовжують слідкувати за форвардом Роми Артемом Довбиком. Про це повідомляє otkhimute.com. За інформацією джерела, обидва англійські клуби залишаються зацікавленими у підписанні 28-річного українця під час зимового трансферного вікна. Нагадаємо, Рома купила Довбика минулого літа з Жирони за 30,5 мільйонів євро. У попередній кампанії він забив 17 голів та віддав 3 гольові передачі у 45 матчах.
Прес-служба Карпат у відповідь на запит Трибуна.ком повідомила, що Володимир Єзерський на цей момент не працює у футбольному клубі Карпати. Причини припинення співпраці не назвали. 48-річний Володимир Єзерський у січні 2024 року приєднався до тренерського штабу Карпат на посаду тренера з організації гри в обороні. Водночас він залишається працювати у структурі молодіжних збірних України. ЛНЗ оголосив про припинення співпраці з нігерійським форвардом Франсісом Момо. Франсіс та керівництво фіолетових домовилися про розірвання контракту за обопільною згодою. Про причини такого рішення не повідомляється. Дякуємо за внесок у розвиток команди та бажаємо успіхів у подальшій кар'єрі, йдеться у повідомленні клубу. Олександрія 2 оголосила про підписання чотирьох футболістів, які поповнили склад команди. Новачками стали Абдулмаджид Мухамед Ібрагім, 19-річний півзахисник з Нігерії. Контракт розрахований до 31 травня 2028 року. Еммануель Арнізе Анайо, 18-річний нігерійський нападник. Гравець приєднався до клубу як вільний агент. Контракт діятиме до 30 червня 2026 року. Кельвін Арнізе Дайка, 18-річний нападник. Його контракт відбувся з клубу Едел. Контракт розрахований до 30 червня 2026 року. Данієль Гасену, 18-річний півзахисник із Гани. Трансфер здійснено зі спортивної академії Ліберті Спортінг Академії у Дансомані. Контракт діятиме до 30 червня 2026 року. Нападник Металіста 1925 Раймонд Овусу Фрімпонг перейшов до Кудрівки на правах оренди. Угода розрахована до кінця сезону. Раймонд приєднався до Металіста 1925 у грудні 2023 року. У першій половині сезону 2024-25 він відзначився одним голом та одним асистом у 12 матчах за Металіст 1925, а другу половину кампанії грав в оренді за клуб другого дивізіону Австрії Горн. За цю команду на його рахунку 9 матчів та 5 голів. Київський «Локомотив» взяв в оренду 22-річного півзахисника Кудрівки Івана Мельниченка. Зазначено, що угода розрахована до кінця поточного сезону. «Локомотив» виступає у другій лізі. Мельниченко у поточному сезоні не грав за Кудрівку в офіційних матчах. Всього він провів 3 гри за команду. Кудрівка оголосила про перехід центрального півзахисника Миколи Вечурка у «Чайку» на правах оренди. Угода розрахована до кінця поточного року. 33-річний хавбек раніше вже двічі грав за «Чайку» у сезоні 2019-20, а потім з 2022 по 2024. 28-річний український правий півзахисник Олег Ільїн перейшов в «Оболонь». Деталі угоди не вказані. За даними Трансфермаркт, футболіст орендований у «Колоса» до 30 червня 2026 року. Взимку 2025 року «Оболонь» також орендувала гравця у «Колоса». Він провів 11 матчів за команду і забив один гол.
Колос оголосив про підписання лівого захисника Зураба Рухадзе з Діли. Український клуб підписав контракт з 22-річним грузином на 3 сезони. За даними Трансфермаркт, сума трансферу склала 150 тисяч євро. Рухадзе виступав за Ділу з лютого 2024-го. Цього сезону Зураб провів за клуб 4 матчі і не відзначився результативними діями. На рахунку захисника 4 гри за збірну Грузії Ю-19 і 6 за команду Ю-21. Український вінгер Челсі Михайло Мудрик досі не отримав офіційного вердикту за провальний допінг-тест. Наразі йдуть консультації адвокатів футболіста із контролюючими органами. Натомість інсайдер Ігор Бурбас повідомив, що у справі Мудрика однією із зацікавлених сторін став донецький «Шахтар», який продав футболіста в Челсі. Бурбас стверджує, що донецький «Шахтар» наразі займається підготовкою судового позову проти Української асоціації футболу. У ЗМІ з'явилася інформація, що допінг Михайло отримав у таборі збірної України. Якщо офіційно це доведуть, то гірники позиватимуться. Звернення стосуватиметься позбавлення дискваліфікації, через яку клуб додатково не отримав 30 мільйонів євро бонусу. Тобто «Шахтар» намагається допомогти і виправдати Михайла. Зрозуміло, що це відбувається з фінансових причин, але все одно. Раніше інші джерела стверджували, що позов проти УАФ також готує і Челсі, який поніс через цю ситуацію ще більше втрати. Лондонський клуб заплатив за Мудрика 70 мільйонів євро. Отже, як ми бачимо, ситуація навколо вінгера Челсі та збірної України Михайла Мудрика набирає нових обертів. ФІФА внесла зміни до календаря матчів національних збірних, починаючи із сезону 2026-27. На офіційному сайті Міжнародної федерації футболу оприлюднено графік проведення міжнародних матчів національних збірних до 2030 року включно. Відповідно до цього розкладу, починаючи із 2026 року, восени замість трьох міжнародних вікон буде передбачено дві паузи для матчів збірних. Новий календар об'єднує вересневі та жовтневі паузи в одне подовжене міжнародне вікно, під час якого футболісти збиратимуться у складі збірних, щоб провести до 4 матчів. У 2026 році міжнародна пауза запланована на період з 21 вересня по 6 жовтня. Загальна тривалість цієї паузи складе 16 днів. Своєю чергою у березні та листопаді міжнародні паузи залишаються без змін. Кожна триватиме 9 днів, протягом яких збірні зможуть провести по 2 матчі. Літнє вікно у травні-червні також зберігається. Воно передбачає у 9-денну паузу для двох поєдинків, включно із можливими товариськими матчами в рамках підготовки до турнірів. Зазначимо, що восени 2026 року у Європі заплановано проведення матчів групового етапу Ліги націй.
Федерація футболу Азербайджану повідомила про відхід з посаду головного тренера національної збірної Фернанду Сантуша. Контракт із 70-річним спеціалістом був розірваний за взаємною згодою сторін. Португалець очолив Азербайджан минулого року. Під його керівництвом команда програла 9 разів та двічі зіграла в нічию. Різниця голів 4-29. 9 вересня азербайджанці вдома зіграють проти України у матчі кваліфікації чемпіонату світу 2026. Керувати командою у цій грі буде тренер збірної Ю-21 Айхан Абасов. Після поразки від Франції збірна України готується до другого поєдинку відбору на чемпіонат світу 2026 року. Суперником команди Сергія Реброва стане Азербайджан. Поринь у всесвіт футболу разом з Фавбет. Українські вболівальники зможуть побачити це протистояння у прямому ефірі. 9 вересня збірна України проведе другий матч групового етапу кваліфікації чемпіонату світу 2026. Гра проти Азербайджану відбудеться на республіканському стадіоні імені Тофіка Бахрамова в Баку. Початок цієї зустрічі заплановано на 19:00 за київським часом. Пряму трансляцію поєдинку покаже медіасервіс Мегого та безкоштовний телеканал Мегого Спорт у цифровому ефірі Т2 і кабельних мережах. Також зустріч буде доступна безкоштовно у нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь обов'язково прямо зараз і дивіться матч головної команди абсолютно безкоштовно разом з нами. Посилання на трансляцію в нашому каналі з'явиться перед початком поєдинку. Посилання на сам канал знайдете в описі або у закріпленому коментарі, або ж відскануйте QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Збірна України підходить до цього матчу після поразки від Франції та змушена розв'язувати кадрові питання. Саме від гри лідерів та концентрації команди залежатиме результат зустрічі в Баку. А ви напишіть в коментарях, як гадаєте, з яким рахунком закінчиться цей поєдинок.